Борисков назад віддав на Квашука. Квашук пробиває і забиває чудовий гол відразу з дальньої відстані. Борисков. Гравець Дніпро нуль чотири. Журавський віддає передачу на Пархоменка. Є чудова можливість, зробить скидку під удар Коломійцю. І Коломієць забиває у нас і зрівнює рахунок у нас у матчі команда Дніпро. Чудово. Гравець Дніпро нуль чотири. Журавський віддає передачу на Пархоменка. Є Посмітюха. Віддає передачу на Хоменка. Хоменко в один дотик і пробиває, перегравши Беднюка і рах... Посмітюха. Від... Журавський під удар Плутару. Одразу потрібно було пробивати Плутарова, але невдало, ще й втратив м'яч. Кривенко стрімко біжить в атаку, йде передача на Азімова. Азімов переграє голкіпера і забиває. Журавський під удар Плутару. Одразу потрібно було пробивати Плутарова, але невдало, ще й втратив м'яч. Кривенко стрімко біжить в атаку, йде. дев'ять хвилин залишилось у нас до завершення матчу. Рахунок два нуль на користь команди Січ. Кабанчук чудово перекидає голкіпера і забиває третій гол. дев'ять хвилин залишилось у нас до завершення матчу. Рахунок два нуль на користь команди Січ. Зірник. Йде передача на партнера вперед. Той пробиває з дальньої відстані і забиває Беднюку. О. Зірник. Йде передача на партнера вперед.